Сьогодні я вам розкажу, <laughs> як я навчилась співати. І якщо хочете співати теж, повторюйте за мною, у вас все получится. Ву! Це нова підрубрика на моєму каналі. Короткі відео, де я буду ділитися своїми цікавими історіями із життя, своїми спостереженнями або баченням світу, так як бачу його я.
За моїм життєвим досвідом.
Саме такі історії допомагають іншим людям зрозуміти, що вони не одинокі, а також знайти вихід із цієї ситуації. Сподіваюсь, і тобі відгукнеться сьогоднішнє відео, а перед початком не забудь поставити лайк і написати коментар до цього відео. А я буду особисто вдячна, якщо цим відео ти ще й поділишся. Готові? Починаємо!
Цей відеоматеріал ґрунтується на відкритих джерелах інтерв'ю та особистому досвіді автора. Мета – ознайомити глядачів з темою, пояснити ключові моменти, висловити думку та представити різні точки зору. Відео не є рекламою, не містить закликів до дії, використовує гумор, порівняння та особисте бачення автора. Автор не несе відповідальності за образи, непорозуміння та очікування, прохання сприймати інформацію адекватно та об'єктивно.
А жовте то життя. Всім привіт! Я квір-співачка України AquaLatex, і ви на моєму каналі, на каналі AquaLatex, канал квір-співачки України. Люди кажуть, що я дуже гарно співаю. Поза тим, що люди кажуть, що я дуже гарно співаю, мене запрошують регулярно на якісь івенти, щось виступати, співати. Мої пісні лунали на радіо. Я допомагаю писати пісні іншим. І дуже люблю караоке. Давайте почнемо не спочатку, а я пропоную зробити це відео інакше. Від зараз до початку. Подивимося цей якби шлях зворотній, да? Тому що, ну, згадувати ще, що було п'ять-шість років назад, думаю, без сенсу порівнювати мене і тоді. Хочу вам сказати одну річ, що спів і вокал як інструмент, вокал – це інструмент наш, яким ми можемо видавати різні звуки. Він з точки зору життя саме, а не теорії музики, він буває досить різним. І вокал може бути неправильним, може бути правильним, може бути гарним, може бути негарним, може бути професійним, може бути аматорським, може бути естрадним, може бути популярним, а може навпаки бути андеграундним і таким нішовим. Це залежить від вас. Вам навіть не обов'язково це зрозу-, це розуміти. Я із власного досвіду скажу, що я не дуже якось розумів, в якому стилі я співаю, гарно чи не гарно. Це вже на осуд інших. Да? Мистецтво, тим більше вокальне мистецтво, не будемо забувати, що це річ така дуже суб'єктивна. Комусь подобається, комусь ні, а в когось заклала вуха і він нічого не чує. Вокал буває досить різний, тому Я думаю, що щоб навчитися співати, для початку потрібно зрозуміти для себе, от ти, ти, хто дивиться це відео, що для тебе навчитися співати, що для тебе вміти співати. Напишіть в коментарях, от прямо зараз зупиніть відео або продовжите його дивитися, скрольте вниз і напишіть, що таке вміти співати. Це от е, виграти в караоке сто балів, чи це мати диплом, чи це мати музичну освіту, чи це, я не знаю, там десять тисяч прослуховувань на музичних платформах. Для мене особисто вміти співати – це не тільки про академічне вміння, це не тільки про чисті ноти, да, і якийсь дзвінкий вокал, а в першу чергу це, знаєте, як картина. Можна намалювати супергарну картину, але вона нікому не буде цікава. Тому вокал, як на мене, і вміти співати – це коли ти робиш це цікаво, і це хочеться слухати. Для мене людина вміє співати, коли вона співає, і мені хочеться ще. Це головний критерій саме для мене. Саме так я оцінюю і себе. Якщо я співаю і слухаю потім запис або відео, або просто чую себе, і мені подобається, значить я вмію співати. Якщо це подобається ще й моїм глядачам, вообще круто. Коли ви оприділилися, визначилися, зробили вибір, що ви хочете співати і що для вас означає співати, і поставили лайк цьому відео, можемо переходити до наступної теми. Як почати? От я вже знаю, я вже знаю, що я хочу співати, я хочу бути е, Дженніфер Лопес, вона співає? Е, Брітні Спірс. <laughs> А, що ж мені робити? Як, як, як той мікрофон брати? Почніть з просто пісні. Оберіть пісні, які вам подобаються, і почніть їх співати. І в мене було саме так. Я до сих пір проводжу дуже багато часу з тим, що просто співаю свої пісні, особливо перед випуском, перед релізом, перед записом пісні або перед виступом живим. Я просто співаю. Я просто виходжу на балкон, я заходжу в гримерку, я заходжу в туалет, якщо я вдома, і під час там моїх рутинних справ я співаю. І ось до чого я веду. Не просто е, співайте, знаєш, стали і співайте. Співайте постійно. А м'язи наші, да, от, <laughs> горло, яким ми співаємо, наш рот і взагалі все це співається м'язами, ми напружимо м'язи, вони е, запам'ятовують, як ставати, і ви їх теж тренуєте. Це перше. Друге, вчитися співати в музичній школі або у викладача вокалу, одразу вам скажу, що це е, ідея, яка має місце бути, має право на існування. Іноді це дуже допомагає, дуже допомагає, дуже прям е, сприяє розвитку артисту, але Методи викладання і знайти саме свого викладача, який зрозуміє, присвятить тобі час, це досить важка справа. Ви можете шукати його все життя і не знайти. В мене був вокал в музичній школі е, і хор, і потім я ходила на е, курси вокальні, і от саме не продовжувала ці курси, тому що мені не допомогло ніяк. Тобто я нічого не поняла, плюс оці всі розмінки я ненавиджу. Завершимо за попередньо, що треба, шукайте якусь школу, але ну, не вірте в те, що ви прийдете, закінчите музичну школу по освіті вокал, і ви будете співати класно, і все у вас вийде, і все. Це допоможе вам тільки в комплексі, якщо ви вже щось вмієте, щось робите постійно і багато-багато працюєте над собою. А тепер третя частина. Що ж да, робити? От ви ходите, співаєте, там, тренуєте свої м'язи. Є дуже простий спосіб навчитися співати на своїх помилках. Взагалі на помилках вчитися на своїх – це, я думаю, <laughs> найефектив... найефективніший спосіб навчитися чомусь швидко. Да? З першої спроби наступили на граблі і все, і більше там не хочеться ходити по тому городу. Я маю на увазі, що? Співайте публічно. Коли ви вже е, наспівали дома, да, там свою пісню I, I love you like a love song, baby. I, I love you like a love song, baby. Наспівалися дома, да, тири-бири, і вже там задовбали всіх своїх сусідів. Є така прекрасна річ, як караоке. Ви приходите туди і можете заспівати вже пісню, яку ви от співали дома десять разів, да? Тепер поспівати публічно. По-перше, пропрацювання публічності і е, пропрацювання своєї впевненості – це теж важливо, тому що якщо ви будете дуже красиво співати, але боятися це робити, питання на що? Після цього, як ви, да, там поспіваєте декілька разів, ви почнете чути м- якусь похвалу, якусь критику, взагалі думку зі сторони. І зараз буде четвертий пункт, дуже важливий. Коли ви чуєте критику, погані слова, хороші слова про свій вокал, про своє вміння співати, навчіться використати це як статистику. Беріть і просто рахуйте, да, там по пальцях, що сьогодні мені сказали дві людини, що я гарно співаю, три людини, що я погано співаю, і там е, ще п'ять людей дало пораду. О, хорошо. Просто так порахували собі і далі співайте. І далі просто співайте вдома, просто дивіться на себе в зеркало так, щоб вам подобалось. Це взагалі головний критерій, щоб вам подобалось ваше життя. Якщо вам подобається, буде подобатися і іншим, повірте. Може, не всім, але буде. Продовжуйте е, так робити. Прийдіть на це караоке, да, то <laughs> ще раз, е, може там через місяць, і спробуйте ще раз заспівати іншу пісню, можливо, можливо, ту саму, і знов порахуйте, чи змінилося щось. Даю гарантію, що щось зміниться, і цифри будуть інші. В цьому важливо Не дуже циклитися, не звертати увагу на ці коментарі, тому що, тому що ви ж розумієте, що люди не мають професійної музичної освіти, отак кожен. Тому сприймайте ці коментарі досить обережно, не переживайте через них і е, старайтеся бачити їх так досить тверезо. Все одно ви маєте оцінити себе своїм вухом. Я думаю і я вірю, що у вас буде критика. Чим е, відлічається якби критика від просто якихось поганих слів, це критикуєш, пропоную. Для мене критика – це коли підійти до людини і сказати: блін, класно, ти співаєш, мені сподобалося, мені якось дивно звучали оці твої високі ноти, я б тобі порадила, можливо, попрацювати, або в мене є от класний вчитель з вокалу, який може допомогти, або я тобі скину відео, яке, можливо, тобі допоможе. І було б вообще круто. В цілому непогано, але от якісь речі я би отут додала. Або критика ще теж може бути е, в більш негативному сенсі. Е, я вважаю, що тобі не слід було сьогодні співати цю пісню і взагалі от співати так, як ти зараз, тому що в тебе дуже фальшиві ноти і дуже тихо тебе чутно. Тобі треба попрацювати над тим, щоб співати чистіше і е, голосніше. Попрацюй ще вдома, якщо хочеш, я можу оцінити твої старання ще раз через тиждень. Це буде критика. Я, звісно, <laughs> дуже лагідно конструю критику, тому що я така людина і я намагаюсь дуже от об'єктивно сказати і плюси, і мінуси, і зараз це взагалі була видумана ситуація. Натомість просто погані слова – це буде краще б тобі вообще ніколи не співати. Або е, ти сьогодні співав просто ужасно. Або просто погані слова це теж можуть бути, коли ти співаєш, в мене уші в'януть, я просто не можу це слухати. Знаєте, оце вже просто погані слова. Е, критика, вона несе якісь поради, сенс і <laughs> на користь вона, завжди на користь. А якщо це просто вас ображає і так далі, саме людина вас ображає, а не ви сприймаєте це як образу. Ви будьте розумними хлопчиками, дівчинками. Ви не сприймаєте образливі слова як образи, ви сприймаєте образливі слова як відсутність почуття такту і поваги у людини, що говорить вам ці слова, ніколи в житті не, не сприймає. І маленькі такі поради, <laughs> наконець, але я вам їх дам, тільки якщо ви напишете коментар, яку пісню ви любите співати найбільше. Просто вам нагадаю, співати свої улюблені пісні вдома, тренуватися, особливо важливо не просто вдома, а рано чи пізно це показувати людям іншим, викладати в мережу, співати караоке, співати друзям і е, прислухатися, дивитися дуже обережно і дуже прям з холодним серцем і розумом, що вам кажуть інші. А зараз на кінець цього відео дам вам ще маленькі поради, які я використовую. Я дуже люблю співати, по-перше, під фортепіано, під піаніно. І якщо ви загуглите там ваша улюблена пісня, кавер на піаніно, то ви побачите там Версію, де грають на комп'ютерній версії або з руки цю пісню. Майже на кожну популярну пісню є кавер-версія в піаніно. І чому це важливо? Тому що звук піаніно, він більш сприятливіший і зрозуміліший для нас, і вам легше буде чистіше співати і більше фокусуватися на нотах і на музиці, аніж на спецефектах, барабанах, там якісь моментах і так далі. Друге пораду, яку вам дам, це співайте по-різному. Не намагайтеся одну і ту саму пісню співати отак, от, типу, як оригінал і так далі. Тому що якщо ви почуєте цю пісню, розберете її по дорожкам, то там є і бек-вокал, і якась бас-секція, і ще багато-багато-багато. І коли ви будете вже писати свою пісню або зробите авторський кавер і захочете заспівати гарно, використовуючи ці якісь маневри, вам дуже допоможе те, що колись ви співали ту пісню, якусь вашу улюблену, різними голосами і навчилися деяким переходам і візуальним, не візуальним, аудіомоментам. Спробуйте співати на одній ноті. I, I love you like a love song, baby. I, I love you like a love song, baby. Спробуйте ламаною лінією, спробуйте навмисно співати мимо нот. I love you like a love song, baby. I love you like a love song, baby. Тоже дуже круто. Такими от такими вивижаннями ви можете накопати, по-перше, цікавих моментів. По-друге, це тренує ваш слух і ваш язик до того, що не завжди то, що ми маємо в голові і уявляємо, і пробуємо видати зі свого рта, то саме люди чують. Іноді ми думаємо, що ми співаємо як та зірка, а насамперед це тільки в нашій голові голос, і реального ми не чуємо. Це теж допомагає поламати стіну. Остання порада, яку вам дам на сьогодні, можливо, найкорисніша порада з приводу вокалу, яку ви чули. Ми постійно чуємо себе внутрішнім вухом. Тобто я коли говорю зараз з вами, я чую себе через себе, через, через внутрь внаружу. Але коли е, ви чуєте свій голос, був же ж у вас такий прикол, ну, по-любому думаю. Вас записують на відео, або беруть вас інтерв'ю, або ви співаєте, і потім дивитеся це зі сторони і думаєте, боже, я так жахливо говорю, який в мене ужасний голос. Не пугайтесь, це просто з непривички. Ви не привикли, не звикли себе чути зовнішнім вухом, ви постійно чуєте якби свій внутрішній голос. Щоб почути ваш голос зовнішнім вухом, берете отак книжечку, будь-яку, вам нагадаю, будь-яку книжечку, прикладаєте отак от, отак, бачите, ось мій рот, ви прикладаєте отак, можна отак, можна отак, щоб ваш звук якби ударявся об цю книжечку і йшов отак боком вам підушку. Також я часто використовую не книжку, а навіть отак дві руки, і себе зараз, наприклад, прекрасно чую, який в мене фантастичний нереальний голос. Спробуйте і ви прямо зараз. Якщо ви не розумієте, що я від вас хочу, то просто поставте цю книжку так перед собою і почніть співати, говорити. Максимально близько, як ви можете, ви почуєте свій голос. Або, якщо у вас є супертехнології, то спробуйте співати в мікрофон і щоб звук виводився вам у вуха, щоб ви чули себе через навушники, як ви співаєте. Це вам також дуже допоможе. Найголовніше, що я можу порадити, <laughs> як зайнятися вокалом, як гарно співати, як почати співати, це просто почати робити, робити і робити. Повірте, як би погано ви не співали, якщо будете працювати над собою, постійно займатися, шукати щось нове, слухати себе і знову ж таки аналізувати, слухати, аналізувати, слухати, аналізувати, ви станете супервокалістом рано чи пізно. Це тільки залежить від вас. З вами була ваша квір-співачка України AquaLatex. Слухайте мої пісні на цьому каналі, дивіться інші відео з цієї цікавої рубрики, і якщо вам відгукнулося, надішліть це другу, якому може відгукнутись теж. Або подрузі.